Із встановленням сухої погоди та відповідно із проведенням сільськогосподарських робіт повідомлення про спалювання сухої трави зазвичай, як показує досвід, частішають. Лише за 3 останні доби на території Житомирщини зросла кількість пожеж, а це 41 і 14 із них загоряння минулорічної сухої рослинності. Вогнем пройдено понад 34 гектари земель. Як правило, пожежних викликають вже тоді, коли вогонь вийшов з-під контролю, перекинувся на великі ділянки відкритої місцевості. Іноді для виникнення пожежі достатньо навіть непогашеного недопалку, недбалого кинутого на узбіччя. А локалізувати загоряння та погасити пожежу сухої трави на відкритих територіях непросто, оскільки швидкість поширення вогню висока, особливо у суху вітряну погоду. Рятувальники радять в цей період, наводячи порядок на своїх подвір'ях і присадибних ділянках, намагайтеся уникати відкритого вогню. Навіть якщо й вирішили спалити сміття і суху рослинність минулого року, контролюйте багаття. В практиці пожежних неодноразові випадки, коли вогонь поширювався по сухій траві, в результаті чого займалися і житлові будинки, і господарські споруди. Тому дотримання елементарних правил пожежної безпеки дозволить зберегти вам ваше майно, оселі та здоров'я.